На полонині Перці, що у селі Яблуниця Надвірнянського району, відбувся нещодавно благодійний аукціон. Проходить це все в рамках проєкту «Від нуля до життя». Про основні цілі розповідає керівник Карпатського волонтерського центру та співорганізатор аукціону Андрій Мартищук.
Даний захід проходить в межах акції «Від нуля до життя», яка націлена на збір на квадроцикли для 93-ї бригади «Холодний Яр» та інших бойових підрозділів в цілях евакуації поранених з поля бою. Оскільки евакуація поранених триває досить довго, і в цей період часу люди часто гинуть, втрачають багато крові, кінцівки. Відповідно, зменшивши час евакуації, можна врятувати дуже багато військових, зберегти їхнє здоров'я. Загальна ціль збору – 50 квадроциклів. Станом на сьогоднішній день на полонині Перці вже є 15 новеньких квадроциклів, які з'їхалися за останні кілька днів. Якщо бути точним, то на даному етапі є 12, і сьогодні до кінця дня буде ще 3. Наша ціль 50. Ще 15 квадроциклів вже знаходяться в Польщі, які вже нами заброньовані. Відповідно, протягом двох наступних тижнів у нас вже буде 30 квадроциклів, ще 20 нам треба зібрати.
Кінець війни буде тоді, коли українці почнуть діяти, так говорить головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Іван Буряк. Також розкриває поняття «заражений війною».
Цей аукціон, він не тільки має в собі суть зібрати кошти та допомогти підтримати техніку цими квадриками, він має в собі суть єдності і об'єднання всіх людей. Тому що коли в тилу, як тут часто мене запитувалися, люди працюють, люди, як правильно сказати, хворіють, ну якби війною, там вони теж заражені вже цим військовим станом. Коли вони діляться цими емоціями, вони спілкуються, це є беззмінним результатом всіх аукціонів.
Військовослужбовець розповідає, чи зручний цей транспортний засіб. З головного ціниться швидкість та маневреність, адже це впливає на шанси порятунку, хоча квадрик в народі тимчасова річ, зазначає боєць.
З мавіками, з тепловізорами і з рабами більш-менш в бригадах відпрацьований механізм, і держава безпосередньо теж долучається, купує, передає, і ми маємо хоч якесь забезпечення. А така техніка, як квадроцикл, це спецтранспорт, який лише зараз тільки вводять в штат бригади, в штат там підрозділів, де ми можемо його офіційно поставити на баланс, його заправляти, обслуговувати, все інше. Тому якби це зараз є таким самим гострим питанням, чого нам бракує. Він не може бути зручним, тому що це квадроцикл. Він має бути ефективним. Він є ефективним, тому що мала кількість осіб, два військовослужбовці чи один, може швидко маневрувати, об'їхавши ті чи інші перешкоди і моменти, потрапити до пораненого побратима, його швидко завантажити і відтягнути від ну, червоної лінії вогню для того, щоб можна було надати йому більш ну, поглибленішу медичну допомогу.
Тут важлива швидкість.
Так, важлива швидкість і маневреність. Тому що, ну, на будь-якому транспортному засобі, по-перше, він більше, його ворог набагато раніше відслідковує, він пристрілюється і може його легше уразити. В бригаді 8 бойових підрозділів, які безпосередньо виконують бойові завдання щоденно. Квадроцикл – це та річ, яка не живуча, як би скажемо так, в армії, так само, як і люба техніка, там, джипи там, і там все таке інше. Тому потреба на підрозділ, на один підрозділ 20.
Співорганізатор проєкту «Від нуля до життя» Сергій Волошин розповідає ТРК «Надвірна» про крайній етап збору, а саме аукціон. Також пригадав історію зародження думки про даний проєкт.
20 березня ми перебували з поїздкою цього року, 24-го року, перебували з поїздкою на схід. Там ми зустрічалися з начальником штабу 93-ї бригади, з Олександром Соколюком, це є головний лікар міста Яремча, і він є керівником медичної евакуаційної бригади в бригаді «Холодний Яр». Значить, наша поїздка була на той момент націлена попереднім збором, який ми почали проводити в кінці грудня 23-го. Тоді ми збирали на дрони, і нам тоді вдалося дуже успішно провести той збір, і ми привезли 333 дрони. І на той момент, коли ми робили передачу, це був цілий бус FPV дронів, вони були самі різні, це були сімірки, вісімки і десятки.
Пояснює значення назви проєкту, звідки вона походить. Варто зазначити, що над проєктом працювало кілька сотень людей та амбасадорів, і зрештою це дало результат. Також пояснив на актуальності евакуації квадроциклами за рахунок їхньої прохідності.
Олександр Соколюк звернувся з такою потребою, що в них є дуже велика складність саме в перевезенні трьохсотих від нуля, от звідки оця назва, від нуля, тобто це є зона фактично безпосереднього зіткнення, от цього від нуля до стабілізаційних пунктів. Дуже часто машини через те, що в них гірша маневреність, через те, що вони більші, через те, що дороги перебиті, болото і так далі, машини не можуть добиратися. А квадроцикли – така є техніка, яка фактично всюдихідна. Момент, коли ми спілкувалися, це була весна, було багато опадів, дощів, і найскладніша евакуація в них тривала 13 годин. Тобто, уявляєте собі, хлопець поранений, десь там лежить явно не в теплому місці, десь, ну, я не хочу говорити де, але умовно кажучи. І вони його забирали 13 годин, тому що не змогли доїхати машиною, відповідно, йшли пішки. І саме через це фактично виникла така потреба. Ми розуміли, що якщо даний проект ми хочемо, щоб став масштабним, ми розуміли, що потрібно розробити логотип, придумати хороший якісний неймінг, який спрацює Максимально. Тому ми залучили на благодійних основах цілий ряд якби і дизайнерів, і фірм, які займаються неймінгом, і такий Олег Білий, за що ми йому дуже вдячні, допоміг нам в цьому. Тобто від нуля до життя, нуль – це якби відсутність життя і присутність життя завдяки допомозі медикам і так далі. І нуль – це як зона зіткнення і, умовно кажучи, ця зона тилу, там, де життя вирує.
Очільник Надвірнянської військової адміністрації Петро Хмельовський відзначив таку подію як доказ єдності громадськості з різними організаціями.
Цей аукціон показує, наскільки наше суспільство може об'єднуватися для того, щоб допомагати військовим. Перше, ми говоримо про те, що ми на стадії формування громадянського суспільства, яке самостійно може організовувати такі речі, які не може організовувати держава. Друге. Третє, ми показуємо, як держава, державні органи і громадські організації можуть об'єднуватися для того, щоб допомагати Збройним силам. В чому унікальність цього аукціону? Унікальність цього аукціону полягає в тому, що ми збираємо кошти не просто для того, щоб придбати квадроцикли. Ми збираємо кошти для того, щоб спасти життя військовослужбовцям, які в зоні бойових дій виконують бойові обов'язки. І у випадку поранення на цих квадроциклах ми будемо евакуювати військових. Тому я би хотів сказати, що лозунг для ЗСУ або в ЗСУ на сьогоднішній день надзвичайно актуальний, і ми можемо не просто говорити, але і продемонструвати сьогодні, як він реалізується в житті.
Андрій Мартищук наголошує, що проведення аукціону не вперше та націлено на потреби різних підрозділів, зокрема 93-ї бригади. Серед різних лотів аукціону можна спостерігати і ікони, і військові артефакти. Практична більшість лотів надана безкоштовно.
Представлено близько 180 різних лотів. Ми дякуємо всім людям, всім небайдужим громадянам, які долучилися до цієї ініціативи. Нам продовжують надходити лоти, які ми будемо виставляти чуть пізніше, оскільки тут уже фізично нема місця. Тут зібрані різні абсолютно речі, починаючи від особистих речей відомих спортсменів, футболістів, живопис, релігійна тематика, військова тематика, музична тематика, гуцульський одяг, прикраси.
Подібні проєкти виступають як доказ, наскільки великим може бути потенціал громади, коли мета – це перемога держави у війні.
Ми це завжди говоримо в Ютубі. Нема маленьких донатів. Є дуже, дуже маленький мозок у Миколи Тищенка.